Мої вітання, друзі мої. Виїхав трохи катнути. На дворі у нас уже місяць вересень. Погода стоїть добра, але трохи прохолодна. Градусів двадцять, може двадцять один, не більше. Але не спекотно, добре їхати. І зараз будемо їхати по трасі. Трохи катнемо по цій. І поїдемо далі туди, в сторону Краснопілля. Їдемо. Їду по Краснопільській дорозі. Проїхав вже двадцять п'ять кілометрів. Їду далі, подивимося, що там. Траса майже пуста. Поїдемо в сторону прикордоння. А навкруги отака краса, озера, ліса там далі. Такий чудовий цей край. Їдемо далі. Так, доїхав вже до села. І зараз буду повертати ліворуч сюди. Заїду, провідую своїх рідних. Тут вони всі. А далі поїдемо, подивимось куди. Дорога пішла така гравієчка з піском. І тут холодок такий добрий. Посадка. Не, не дуже то і спекотно, але все-таки ще сонечко пригріває. Так, їдемо.
Повертаюсь назад. Зробив своє діло, їдемо додому. Вітер такий боковий, трохи збоку задуває, тому їхати так собі. Машин немає на дорозі. тридцять кілометрів до, до Сум залишилось мені. Доїжджаю до основної дороги вже зараз. Буду виїжджати на трасу і там поїдемо далі. Вже такої траси, де буде вже рух такий. Машин тут зовсім нема. Це й добре, звісно, для нас. Тому їду і гуляю посеред дороги. Я на трасі, піднімаюсь на гору, потім ще дві горки там будуть, а потім там вже Суми недалеко. Їдемо. Тоді катне по місту, там краще. Нас вітає місто Суми. Я в місті, друзі мої. І зараз трохи катнемо тут по місту. Трохи проїдемось. Ну що, їдемо ще тут до по велодоріжці проїдемось біля озера. Бо давно я тут не катав. Так, їдемо до озера Чеха. Ну, що я вам скажу.
Погода чудова, тому що є люди ще і купаються є там. Хоч уже і вересень місяць, але можна і скупнутися. Зараз піду на пляжі подивимося. Хто рибку ловить, хто купається. Пляж на тому боці, зараз підемо подивимося. Та навколо проїдемося цього чудового озера. Так, ще водичка тепла. Купаються. Ось центральний пляж. Ну так, людей почти нема. Одні голуби да утята. Ну і є жіночки, які плавають. Не бояться. Вода вже може така прохолодна, але ще, ще можна скупнутися, але сьогодні я не буду купатися. Хай в інший раз скупнемося. Так, чудово. Подивились, поїдемо далі. Катнем кудись по місту. Сьогодні у нас такі покатушки одного дня. Поїздили по трасі, там по таким місцям, тепер по місту. Ну, зараз по велодоріжці виїжджаємо в місто. Так, проїхали мимо озера, виїжджаємо в місто. Чудово тут влітку. Дерева, холодок такий дають, що завжди приємно їхати.
Щільно.
Спускаємося в підземний переход. Переходимо вулицю. Так, щоб нам потрапити на той бік. Поїдемо ще по парку катнемо тоді. Так. Не дуже добре в контактах ходити по цим бордюрським этим ступенькам, сходам. А що? Ага, руль зачепився, думаю. Ага. Так, ну тут ганяюсь на этих скутах. Так, їдемо. Вздовж набережної. Міської глянемо, що тут ще цікаве є. Доїхали до центрального пляжу. Людей теж тут майже немає. Ось так катаються там. А ще тут видно, якщо на водних лижах, чи як воно називається, правильно.
Ну, ми проїдемо з кружочок. Далі проїжджаємо через такий мостик, через річку. Їдемо. Виїхали на берег річки Псел.
Ну що, друзі мої, на цьому місці, мабуть, будемо сьогодні закінчувати наші покатушки. Сьогодні ми катнули трохи по трасі, з'їздив я своїх рідних, провідав там. Вернулись назад в місто, катнули трошки по таким містам, по мальовничим нашим міста. І сьогодні вже на сьогодні будемо закінчувати. Проїхав шістдесят п'ять кілометрів. Сьогодні хватить. Так що пишіть свої відгуки, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. На все добре. До наступних подорожей, друзі мої.